Всім привіт! Ви на каналі Любимо смачно поїсти. Мене звати Люба. І сьогодні ми з вами приготуємо ось такі чудові хачапурі по-аджарськи. Це дуже смачна страва. Відриваємо кусочок, перемазуємо жовток і сир, макаємо і їмо. З мене відео, а з вас підписка, лайк та коментар. Отож, погнали! Для приготування тіста беремо двісті мілілітрів теплого молока. До молока додаємо пів столової ложки цукру, солі пів столової ложки і також додаємо пів столової ложки сухих дріжджів. І обов'язково додаємо дві столових ложки олії. Це все перемішуємо і даємо постояти дві-три хвилини. Пройшло дві хвилини, тепер я буду у молоко просіювати муку. Тут у мене триста грам муки. Таке тісто в мене вийшло, я його лишаю на годину підрости, а потім буду вже формувати хачапурі. Моє тісто постояло годину часу. Тісто я ділю на дві частинки і буду формувати лодочки. Я розкатала ось таких два кружечка і тепер буду ставити на них начинку. Для начинки я взяла двісті грам сулугуні і двісті грам фети і додала один білок яйця. Цю начинку я викладаю на кружечки порівну. Тепер формуємо хачапурі, так як на відео. Для цього я роблю бортики, з'єдную їхні края і розділяю сир по цілому хачапурі.
Перекладаю хачапурі на деко, я постелила під низ пергамент, який змазала олією. Обов'язково треба змазати бортики жовтком. Красоту я відправляю в духовку розігріту при сто вісімдесят градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин, доки хачапурі не зарум'яниться. Коли вже майже готово, я в серединку додаю жовточок і по кусочку масла. Відправляю ще на хвилинку в духовку. Ось така красота виходить. Ну просто божественно. Ось такі чудові в мене вони вийшли. Дуже симпатичні. Відриваємо кусочок. Перемазуємо жовток і сир, макаємо і їмо. Це просто одне задоволення. І головне, це все дуже легко робиться. А тепер насолоджуємось смаком хачапурі. Дякую за перегляд мого відео, буду рада вашим коментарям, лайкам чи підписці.